Кошти для допомоги постраждалим воїнам АТО та їх сім'ям збирали полтавці під час другого етапу акції "Врятуй життя ближнього". Проект реалізують під патронатом міського голови Олександра Мамая, щоб залучити якомога більше людей для допомоги тим, хто цього потребує.
І метою даного проекту все-таки є ще раз згуртувати нашу молодь, наших студентів, наших учнів коледжів, технікумів, тому що дійсно сьогодні для нашої країни це непростий і нелегкий час. І коли наші воїни стоять на охороні миру, на охороні спокою, ми повинні якомога дужче згуртуватися і принести свої якісь корисні справи.
На другому заключному етапі акції "Врятуй життя ближнього" вручили подарунки переможцям благодійного аукціону, який відбувся незадовго до концерту в мережі Інтернет. Допомагати оточуючим закликали і учасники концерту.
Мы должны помогать друг другу. Это самое основное. Тем более сейчас тяжелая ситуация у нас в стране. Я стараюсь э, всегда отвечать позитивным ответом на предложение э, выступить на таких сценах в поддержку ребят.
Сейчас такое время в стране, э, я думаю, мы все должны объединяться, все должны помогать друг другу, потому что мы все одна нация, мы все едины.
Музыканты не исключение, да.
Нагадаємо, передував благодійному концерту перший етап акції "Врятуй життя ближнього" – лікарський майстер-клас. Місцевих жителів навчали надавати першу медичну допомогу в екстрених ситуаціях.